Моє ім'я Олексій. Я прислужник у Вінницькому монастирі Святого Георгія. І те, що я знайшов, змінило все. Цей монастир – місце спокою, що вже більше ніж століття зберігає свою духовну цінність. І ось, на самому початку осені, я натрапив на рукописи, які лежали давно забутими. Перші рядки мене приголомшили. Вони були написані рукою монаха, який жив тут понад сто років тому, і передбачав події, які повинні відбутися в нашій країні до три тисячі року. Читання цих слів змусило мене зацікавитись і відчути, що переді мною не просто записки старого монаха, а щось велике і важливе для нашої нації. Пророцтво, яке він залишив, вразило мене своєю ясністю і переконливістю. Монах передбачав, що Україна стане наймогутнішою країною Європи, і його слова справді прозвучали як наказ для майбутніх поколінь. Але найцікавіше було те, що він точно вказував, як розвиватиметься наша країна і як закінчиться війна, що тоді навіть не почалася. Одразу після того, як я прочитав перші абзаци, я відчув величезне потрясіння. Монах вказував, що після початку війни з Росією через п'ять років настане мир. Він детально описував цей процес, боротьба буде важкою, але український народ вийде з цього злагодженим і готовим до відродження. Монах писав, що ці п'ять років стануть часом великих втрат і жертв, але з кожним роком Україна стане міцнішою, а її економіка, попри всі труднощі, буде зміцнюватися. Його слова про те, що країна вийде переможцем, не здавалося мені звичайною надією чи мрією. Це було більше, ніж просто передбачення, це була реальна карта майбутнього, на основі якої можна було будувати план. Текст був чітким і конкретним, і його пророчества ставали дедалі реалістичнішими, чим більше я вивчав рукописи. Однак особливо мене вразили слова, де монах описував геополітичну ситуацію, яка має скластися після війни. За його словами, після завершення конфлікту з Росією Україна стане новим лідером у Європі. Це не означало тільки територіальні перемоги чи розширення кордонів, це був глибокий процес перетворення держави. Монах писав, що країна не просто здобуде мир, а й стане потужним гравцем на міжнародній арені, інтегруючись у глобальний порядок. Міжнародні відносини зміняться, і Україна стане одним із визначальних центрів економічної і політичної сили в Європі. Його слова були так конкретні, що я почав вірити в них. Монах передбачав, що через це наша країна здобуде стабільність, і Україна зможе диктувати свої правила у міжнародних переговорах. Ці передбачення про майбутнє викликали у мене гордість за мою землю, але й велику відповідальність.
Проте найбільше мене вразила частина, де він писав про Росію. Монах передбачав, що після війни Росія втратить своє місце на геополітичній арені. Це було не просто припущення, а чіткий аналіз, що підтверджував майбутні втрати для нашого північного сусіда. Він описував, як Росія ще довго буде відновлюватися після війни, і цей процес буде дуже повільним і болісним. Росія опиниться в ізоляції і буде намагатися відновити свою економіку, але її політична вага на міжнародній арені сильно знизиться. Я читав ці слова і відчував неймовірну певність у тому, що ці передбачення можуть здійснитися. Це був дуже важливий момент у всьому посланні монаха. Він не просто описував події, а й ставив акцент на те, як саме відбудеться відновлення. Виявляється, що навіть після перемоги Україна не повинна розслаблятись, а має бути готовою до нових викликів. Особливо мене вразило те, що монах описував не лише політичні зміни, але й соціальні трансформації, які повинні відбутися в Україні. У рукописах йшлося, що через кілька століть наша країна стане однією з найрозвиненіших і найвпливовіших націй світу. Монах писав, що українці завдяки своїй духовній силі та єдності зможуть створити таку державу, яка буде не лише економічно потужною, але й морально сильною. Це була не просто економічна сила, а здатність дбати про кожного громадянина, ставлячи на перше місце добробут людей, які живуть на цій землі. Він вірив, що саме з цією метою Україна збудує свій майбутній добробут. Читання цих рядків наповнило мене гордістю, бо ми завжди бачили, як важко було нашому народу досягти незалежності та стабільності. І тут нам дали чітке послання про те, що є надія на успіх. Проте мене не залишало відчуття, що ці зміни не будуть миттєвими, вони потребуватимуть багато часу, праці та самовідданості. У нього було точне уявлення про технологічний прогрес, як Україна стане одним із лідерів у наукових розробках. Він передбачав, що наша країна стане науковим інноваційним хабом, який буде приваблювати не лише людей з інших країн, але й найкращі уми з усього світу. Люди приїжджатимуть до нас, щоб навчатися і працювати, і це створить нові можливості для всіх українців. Усі ці передбачення були записані з таким переконанням, що їх важко було просто відкинути. У рукописах монаха також містилася частина, що стосувалася Росії, і це було, мабуть, одним з найбільш значущих і сміливих передбачень. Монах детально описував, як після війни Росія втратить своє стратегічне місце на світовій арені. За його словами, країна буде змушена пережити великий період ізоляції і страждання, оскільки її економіка і політика зазнають катастрофічних змін.
Росія, як він передбачав, не зможе відновитися швидко, занадто багато втрат, як економічних, так і моральних. Це буде тривалий процес, що забере десятиліття. Монах вказував, що Росія втратить свої колишні важелі впливу в міжнародній політиці і буде змушена зосередитись на внутрішніх проблемах. Пророк не обмежувався лише описом падіння політичної сили, він писав, що Росія ще довго буде відновлювати свою економіку, але результат цього процесу буде неоднозначним. На його думку, її відродження буде лише частковим, і країна вже не зможе впливати на глобальні процеси так, як раніше. Монах також передбачав, що ослаблена Росія стане об'єктом великої боротьби за її природні ресурси і території. Він згадував, що після війни багато країн почнуть намагатися розширити свої впливи на території, які раніше належали Росії. Це викликатиме серйозні конфлікти, але вони не будуть вже настільки глобальними, як раніше. Монах попереджав, що у цьому хаосі Україна повинна залишатися сильною і обережною, зберігаючи свою незалежність. Він писав, що після завершення війни Україна стане миротворцем і стабілізатором, адже саме наша країна, за його словами, буде здатна взяти на себе роль лідера, який допоможе відновити баланс у світі. Монах вірив, що саме через боротьбу за стабільність і територіальну цілісність України світ буде ставати на новий шлях, а Росія, ослаблена і роздроблена, не зможе більше претендувати на роль глобального гравця. Ці слова про Росію викликали у мене змішані почуття. З одного боку, вони свідчили про важливість нашої національної безпеки та сильного державного управління, яке в результаті війни стане основою для майбутнього процвітання України. Монах передбачав, що Росія, опинившись на межі розпаду, буде змушена пройти через складний і болісний процес відновлення, що залишить її слабкою на довгі роки. Однак у його словах було більше, ніж просто опис трагедії, він бачив це як момент можливості для нас. Пророк вказував, що саме цей період історії буде визначальним для всієї Європи, а роль України у цих змінах буде безперечною, Росія стане вразливою і нестабільною, і тільки завдяки нашій рішучості і прагненню до миру Україна зможе стати серцем нової Європи. Монах також передбачав, що Росія буде намагатися відновити свою геополітичну могутність, але її спроби будуть неуспішними через глибокі внутрішні суперечності та економічні труднощі. Він писав, що навіть за допомогою міжнародних союзів Росії не вдасться повернути колишній статус світової держави.
Монах наголошував, що для нас, українців, це стане важливим уроком. Ми повинні бути готовими до цього нового світового порядку і використовувати всі можливості для розвитку. Він закликав до обережності у відносинах з Росією, передбачаючи, що її постійні спроби відновити силу можуть призвести до нових конфліктів, хоча вони вже не будуть мати такого глобального масштабу. Україна, за його словами, повинна залишатися миротворцем і не втягуватися в нові суперечки, а будувати свою стабільність на міжнародному рівні. Цей період стане часом для формування нового міжнародного порядку, де Україна вже не буде тією країною, яка просто залежить від великих держав, а стане одним із основних центрів сили.